У минулих випусках мене попросили розповісти про аніме «Сакура. Збирачка карт». Я трохи згадав, занурився в цю тему і пошукав інформацію в інтернеті. І це мене привело до колективу CLAMP, який створив мангу та аніме про Сакуру та ще декілька файних тайтлів. Я вирішив все це об'єднати в один випуск і розповісти про колектив дівчаток та їх творчі і креативні досягнення. Взагалі, створення манги – процес непростий. Авторові потрібно не лише вигадувати цікаві історії, а й добре малювати. Крім того, робити це доведеться швидко, адже зазвичай випуски манги виходять щотижня. Наодинці мангака не справляється з таким обсягом роботи, тож наймає асистентів, які допомагають йому малювати. Водночас, слава і популярність у таких випадках дістається лише одній людині. Простий приклад – Наруто. Масасі Кішимото малював мангу про ніндзя не сам, але зазвичай її пов'язують виключно з ним. Але є і винятки. Наприклад, японський колектив CLAMP. До його складу входять чотири жінки. За сценарій відповідає Нанасе Окава, а ілюстраторками є Макона Апапа, Цубакі Накої та Сацукі Ігарасі. І всіх їх сприймають як одного автора. Їхня манга – це саме робота від CLAMP, а не чийсь одноосібний проєкт. Та колектив прославився не лише цим. Упродовж багатьох років CLAMP залишався одним із з найзатребуваніших і найпопулярніших авторів манги. Одна з причин такої популярності – розноманіття жанрів, у якому кожен може знайти щось для себе. Незалежно від того, чи це наївна історія про дівчат-чарівниць, чи серйозний твір у жанрі містики. Роботи CLAMP завжди впізнавані. Втім, познайомитися зі стилем колективу можна не лише завдяки манзі, а й завдяки аніме. Багато екранізацій їхніх творів заслужено вважаються культовими та посідають високі позиції в рейтингах на різних сайтах. Далі я розповім, як починався творчий шлях CLAMP і які аніме варто подивитись, якщо ви хочете мати уявлення про їх фірмовий стиль. Тому не буду затягувати і потопали до теми ролика. А зараз невеличка рекламна пауза. Друзі, я виробляю прикольні три де-магніти на холодильник з улюбленими персонажами з різноманітних аніме. Приклади моїх робіт ви можете побачити зараз на екрані. Це чудовий подарунок для себе або другові, який любить аніме. Можу також виготовити такий три де-магніт з любої картинки або вашої фотографії під замовлення. Ціна всього шістсот гривень. Тому заходьте в мій телеграм-канал, подивіться усі мої роботи, там багато цікавого. Та виберіть щось собі. До речі, цим ви точно підтримаєте виход контенту на цьому каналі. Ну а я повертаюся до ролика.
Шлях до слави. Багато підлітків мріють у майбутньому заробляти на життя своїм хобі. З CLAMP була та сама історія. Вони почали малювати фанатську мангу ще в старших класах. Їх єднало не лише спільне захоплення, а й дружба. Але дівчата навіть не припускали, що їм судилося вписати свої імена в історію манги. Просто робили те, що їм подобається. Попри те, що мангаки почали свою діяльність у середині вісімдесятих, офіційно творчий колектив засновано лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. До складу CLAMP спочатку входило одинадцять осіб, ну, це не рахуючи запрошених авторів, але більшість із них доволі швидко покинули колектив. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року дівчата перебралися із Кіото до Токіо, де й почали роботу над своєю першою офіційною мангою ер джі Veda. Жити їм доводилося не в найкомфортніших умовах. Шестеро ділили квартиру, розраховану на двох. У кожної був свій стіл, на цьому особистий простір і закінчувався. Спати буквально було ніде. Віри в успіх і у власні сили майбутнім зіркам це не додавало. Молодим талантам допомогла повірити в себе Мото Хагіо. Це мангака, що заклала основи сьодзьо манги, а також жанру сьонєн ай. Вона підтримала дівчат, поділилася досвідом та дала кілька корисних порад. Самі CLAMP і досі дуже стримані в оцінці своїх здобутків і не хизуються статусом професійних мангак, попри успішні продажі робіт і визнання читачів. Зараз CLAMP – це справжні професіонали своєї справи. Творчий процес в них давно відлагоджений. Дівчата працюють щодня приблизно з одинадцятої ранку до опівночі. Відпочивають всього декілька днів на два тижні. До того ж усе роблять самі, не залучаючи асистентів. Нанасе пише сценарій, потім Макона малює ескізи персонажів, а після вони все обговорюють і генерують нові ідеї. Але повне взаємопорозуміння прийшло не відразу. На початку кар'єри в дівчат часто виникали розбіжності. Наприклад, Нанасе Окава не розповідала іншим учасницям колективу, як складуться долі героїв, бо вона знала, наскільки емоційно відреагують її колежанки. Це призвело до того, що Макона не хотіла замальовувати смерть одного з персонажів у манзі Токіо Вавилон, через що навіть довелося тимчасово призупинити випуск. Як і в будь-якому творчому колективі, в CLAMP буває так, що бачення однієї і тієї самої історії не збігається, адже вони і самі дуже різні. У всіх мангак є своє хобі. Нанасе любить кіно, особливо фільми жахів. Макона шиє кімоно. Сацукі грає у відеоігри, а Цубакі подобаються фігурки ведмедів. І це йде на користь колективу. Кожна з учасниць приносить у роботу щось своє.
Такий підхід до роботи не міг не відобразитися в творах авторок. Незалежно від жанру, вони завжди впізнавані, як і їх екранізації. А ви взагалі чули про такий колектив, як CLAMP? Чи бачили якісь аніме по їх мангам? Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Сакура — збирачка карт. Найкращі твори для дітей вирізняються тим, що їх можна дивитися в будь-якому віці. І в CLAMP є така робота. І манга, і аніме «Сакура — збирачка карт». І вона вважається класикою. У жанрі махосьодзьо, а це, я нагадаю, історія про дівчат-чарівниць, дуже складно створити унікальну і неповторну історію, що вирізнялася на тлі безлічі клонів Sailor Moon. Але Сакура навіть не копіює, а задає тренди. Твір увібрав у себе все найкраще, що є в жанрі, водночас розширивши його межі. Історія розповідає про десятирічну Сакуру, яка знайшла і випадково відкрила чарівну книгу. З тієї одразу ж розлетілися магічні карти. Кожна з них відповідала певному явищу, від чого і дістала свою назву, наприклад, тінь, дощ, ну і тощо. Тепер Сакура має їх відшукати і повернути на місце. Допомагає їй у цьому кумедний хранитель, схожий на маленького звірятка Керотян. Як і в будь-якому класичному махосьодзьо, у кожній серії Сакури є окрема історія битви за одну чи декілька карт. Але є тут і основна сюжетна лінія, причому така, що інтерес зберігається до самого фіналу. Нерідко в екранізаціях манги фінал залишають відкритим. Причини можуть бути різні. Можливо, манга ще не закінчилася, а можливо, екранізація виявилася фінансово невигідною, тож її вирішили не продовжувати. Але щодо Сакури можна не хвилюватися. В останніх серіях автори розкривають усі таємниці і дають відповіді на всі запитання, але із деякими відмінностями від манги. Щоправда, підсумок романтичної лінії так і не підбивають. Для цього доведеться подивитися другий повнометражний фільм. Як для Махосьодзьо, аніме вийшло майже ідеальним. Ненудна повсякденність, барвисто оформлена стильними костюмами, милими побутовими дрібничками, апетитно намальованою їжею. Все у впізнаваному стилі CLAMP. Так ось все це з різноманітними і динамічними сутичками. Дивиться все це на одному подиху.
CLAMP завжди приділяють багато уваги оформленню, вирішують, на чому краще зробити акцент або підкреслити атмосферу твору. У Сакурі зупинилися на квітках. Художниці розповідали, що їм ще ніколи не доводилося малювати стільки рослин в одному творі. Навіть імена персонажів промовисті – Сакура або Надесіко – це гвоздика японською. Але на цьому візуальні особливості не закінчувалися. Мангаки вважали дуже нудним, що в звичайних махосьодзьо головна героїня має один і той самий наряд. Тож їхня Сакура щоразу вдягається в щось нове. І тут є невеличка деталь, що відрізняє Сакуру від інших творів жанру. Зміна костюмів не пов'язана з магією, як це зазвичай буває. Їх для дівчинки шиє подруга. По суті, Сакура – дитяче аніме, але зроблене так, що його цікаво дивитися в будь-якому віці. Тут і позитивний саундтрек, і увага до деталей, і відмінний сюжет. Хіба що серій цілих сімдесят. Хтось може вважати це недоліком, але якщо ви вже передивилися всі епізоди з повнометражками і хочете ще, зверніть на увагу на детективну академію CLAMP і Кобато, у яких автори використовують схожі прийоми. Ну, а для тих, хто скучив саме за Сакурою та її друзями, є продовження манги і аніме. Сакура, збирачка карт, чиста глава. І хоча автори повернулися до історії за багато років по тому, нові розділи і серії виглядають не гірше за старі. Атмосфера анітрохи не змінилася. Звісно, стиль із дев'яностих в аніме вже не повернеться, але не всі вважають це мінусом. Друзі, назвіть сцену, через яку ви полюбили Сакуру. Хочу зібрати топ моментів від глядачів. Чобіти. Представники жанру етті славляться своєю беззмістовністю. Безкінечні панцушоти, дурнуваті жарти, кліше і сюжет для галочки. По суті, це примітивні еротичні комедії, які виходять десятками щороку і одразу забуваються. Але CLAMP вирішив піти проти правил і змінити усім набридлу формулу. Чобіти – це романтична комедія для дорослих, що зберегла атмосферу і навіть певну наївність Сакури. Від жанру етті лишаються здебільшого жарти, але загалом нічого вульгарного в аніме немає. Сюжет розповідає про людиноподібних роботів, створених для допомоги людям, персокомів. Головний герой Хідекі знаходить одного такого на смітнику. На вигляд вона нічим не відрізняється від миловидної дівчини. Він називає її Чі, бо це єдине слово, яке вона вимовляє. Ну і, звісно, залишає її собі. Згодом Хідекі намагається з'ясувати її походження. Чі дуже дорога модель, а такі зазвичай не валяються на звалищі. Пошуку відповіді на це питання і присвячено сюжет чобітів. Нудьгувати в процесі не доводиться. Герої потрапляють у безліч кумедних ситуацій, адже Чі багато чого не розуміє в устрої нашого світу. Тож не завжди адекватно реагує на те, що відбувається довкола.
Тема нестандартного кохання часто трапляється в творах CLAMP. Цього разу йдеться про почуття між людиною та роботом. Причому розкривають тему настільки зворушливо і невинно, що чобіти легко дадуть фору іншим love story. Це ще одна характерна риса колективу – підносити найрізноманітніші взаємини, причому з часткою тієї наївності, якої іноді бракує в реальному житті. CLAMP створили універсальний твір, який може припасти до смаку різним людям. Це і чудова романтична історія, і справді смішна комедія, і затишна повсякденність. При цьому фан-сервіс і побутові моменти не шкодять сюжету. Аніме хочеться додивитися до кінця, аби дізнатися всі таємниці. Звісно, в манзі цю історію розказано дещо інакше. Та все ж екранізація вийшла якісною і вартою вашої уваги. Ікс. Кардинальна зміна жанрів – одна з ключових особливостей творчості CLAMP. Тому навіть якщо Сакура та Чобіти вам не сподобалися, зовсім впадати у відчай не варто. Тим, кому цікаві більш серйозні твори, слід звернути увагу на серіал Ікс, у якому переплітаються драма і містика. Ікс вважається продовженням Токіо Вавилон, бо тут присутні спільні персонажі, але загалом його можна дивитися і окремо. У творі йдеться про дві групи людей. Одна має знищити землю під час пройдешнього апокаліпсису, а інша її захистити. Головний герой Камуї має зробити вибір, до кого приєднатися. Від його рішення залежить долі інших. Головна перевага серіалу – персонажі. Їх дуже багато, усі зовсім різні, розкрито майже кожного, причому за невелику кількість епізодів, що рідкість. Мангаки проявили фантазію, вигадуючи героїв. Від жінки-католички, яка працює в розважальному закладі, до дівчини, що бачить пса-привида. Візуальна складова теж на висоті. Виразний стиль CLAMP, що підкреслює характер кожного персонажа, акуратно перенесли і в аніме-екранізацію. Оповідь вийшла дуже похмурою. Тут і смерті персонажів, і гнітюча атмосфера, і тема долі, і злого року. Однозначно не для тих, хто чекає від CLAMP чергової сакури. На жаль, враження може зіпсувати той факт, що багато в аніме не пояснено, лишаються сюжетні діри і нерозкриті таємниці. Втім, інакше і бути не могло, адже манга не завершена. CLAMP призупинили її випуск через розбіжності із видавництвом. Окрім серіалу, можна подивитися повнометражку, що розповідає про ті самі події дещо інакше. Але вона ще сильно відійшла від оригіналу за сюжетом. До того ж, у фільмі майже не розкриваються характери більшості персонажів. Серіал у цьому випадку буде найкращим варіантом, аби познайомитися зі стилем CLAMP, який вони застосовують у серйозних творах. Так ось, скажіть, команда світла чи темряви? Напишіть, за кого ви, дракони неба чи дракони землі, і хто з персонажів Ікс вразив вас найбільше. Хроніка крил.
Хроніка Крил вважається однією з найзначущих робіт у творчості CLAMP. Саме в ній вони зробили хід, завдяки якому створені мангаками світи називають всесвітом CLAMP. Авторки і раніше використовували цей прийом. Ті самі герої з'являлися в кількох творах колективу. Втім, це не було головною фішкою. Хроніка Крил – це кросовер із більшістю попередніх робіт. Навіть персонажі взяті із Сакури. Сакура та Сяоран мають ті самі імена і схожу зовнішність, але живуть зовсім в іншому світі. А ще твір тісно пов'язаний із паралельно релізнутим Тріплексоголіком, про який мова піде далі. Сюжет починається з того, що дівчина Сакура втрачає душу та матеріалізується у вигляді пір'їн, розкиданих по різних світах. Героїня намагається зібрати їх докупи, а допомагає їй група майже випадкових людей, у кожного з яких є свої причини для цього. Разом вони мандрують, щоб знайти фрагменти душі та спогадів Сакури. Хроніка Крил унікальна тим, що герої, які збирають пір'я Сакури, зустрічають втілення персонажів із більшості інших робіт CLAMP. Чим більше творів CLAMP людина читала чи дивилася до цього, тим цікавішою для неї буде Хроніка Крил. Втім, порядок може бути і зворотній. Якщо вам запам'ятався якийсь персонаж, що з'являвся в історії на кілька серій, можна подивитися з ним окреме аніме. Також окремої уваги варті чарівні чорно-білі створіння на ім'я Мокона, що стали символом CLAMP. Вони вже з'являлися в ранніх роботах колективу, але не розмовляли людською мовою. У Хроніці Крил їх можна сприймати як повноцінних героїв. Біла Мокона приєднується до групи мандрівників і стає головним джерелом гумору в серіалі. На жаль, Хроніку Крил вирізняє ще одна особливість. Це єдиний випадок в історії CLAMP, коли екранізація зовсім не вдалася. З манги вирізали всі бодай трохи жорстокі моменти, позбавивши історію динамічності. У Хроніки вийшло два сезони і близько п'ятдесяти епізодів, однак дивитися їх неймовірно нудно. Абсолютно поверхневі персонажі, затягнуті серії, у яких майже нічого не відбувається, а ще й спрощений стиль малюнка. Складається враження, що це не робота CLAMP, а посередній дитячий мультфільм. Протриматися до кінця серіалу можна лише завдяки великій любові до творчості колективу, а також атмосферній і епічній фоновій музиці Юкі Кадзіурі, яка буквально тягне на собі весь серіал. Зате після мук двома сезонами Хроніки Крил на фанатів чекає справжній подарунок – кривава і серйозна ова, у якій нарешті розкривають деякі таємниці сюжету, просто небо і земля у порівнянні з серіалом. Герої переживають сильні випробування, за них справді хвилюєшся під час перегляду. Причина таких змін очевидна. За Хроніку взялася інша студія Production ай джі, відома такими аніме, як «Дух в обладунках» та «Психопаспорт». Вона впоралася з екранізацією в рази краще, ніж Bit Rain, у бік якої не кинув камінь хіба що ледачий шанувальник CLAMP.
Тріплексоголік. Тріплексоголіку, він же xxxHolic, з екранізацією пощастило значно більше. Перед глядачами дорослий і захопливий твір, серед жанрів якого містика, комедія, драма. Загадкова відьма Юко має крамницю, де здійснюються бажання. Звісно, все не так просто. Якщо хочеш щось отримати, мусиш заплатити чимось відповідним. Якось до крамниці приходить хлопець на ім'я Ватанукі, де і залишається допомагати як плата за власне бажання. У більшості серій Тріплексоголіка завершений сюжет. Це похмурі замальовки про людські вади і бажання. У творі багато психологізму. Юко – справжня фахівчиня в тонкощах людських душ. Серіал вирізняється на тлі інших аніме тим, що історії в ньому не банальні, а теми, хоч іноді подані в комедній формі, серйозні. Крім того, CLAMP обігрують і японську міфологію, бо звідти запозичені безліч персонажів. Щоправда, за межами Японії такий хід можуть не всі оцінити. Що ж до візуальної складової, то тут Тріплексоголік скромніший за решту робіт. Ті самі персонажі намальовані дещо примітивно. Зате є інша чудова візуальна фішка. Головна героїня носить різноманітні кімоно і готичні сукні, які точно не залишать поціновувачів стилю байдужими. Як своєрідний бонус до образу, мангаки подарували їй свою любов до алкоголю. Триплексоголик заслужено вважається одним із найкращих серіалів за мангою CLAMP. Та є і недолік – зведений до мінімуму кросовер із Хронікою Крил. Якщо обидві манги практично необхідно читати разом, то під час перегляду аніме можна і не здогадатися, наскільки тісно ці твори пов'язані. Тому фанатам CLAMP у цьому випадку однозначно варто звернутися до оригіналу. Втім, та частина сюжету, яку порушили в аніме, чудово сприймається і без зв'язку з Хронікою Крил. Із серіалу можна сміливо починати знайомство із творчістю CLAMP. Крім того, спершу можна подивитися більш похмурий повнометражний фільм, у якому сконцентровані всі чесноти Тріплексоголика, а вже потім братися за решту. Підсумок. Популярність CLAMP цілком заслужена. Рідко які автори вміють так спритно змінювати жанри, водночас залишаючись вірним своєму стилю. У їхніх творах кожен зможе знайти щось для себе. Тут і містика, і романтика, і тема людських почуттів, і вад, ну і гумор, звісно ж. А ще не можна забувати про спільний всесвіт і любов до різноманітних візуальних дрібниць. Це теж важливо. І CLAMP справді можуть знайти ключик до будь-якого серця. Головне – обрати для себе відповідний твір. На щастя, їх більш ніж достатньо. Напиши мені в коментарі, що ти вже дивився, а що подивишся після мого відео. Ну, а ми потопали відпочивати.